Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами шаблоном для Notion, шаблоном для постановки цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Я вважаю його зручним, компактним, лаконічним, таким, який не буде вас перевантажувати зайвою кількістю деталей, а навпаки буде допомагати вам правильно розставляти свої цілі, полегшувати вам життя. Тож, я створила для вас шаблон Notion для постановки цілей на дві тисячі двадцять третій рік. І зараз я покажу, як ним користуватися. Сподіваюся, ви оціните мою роботу, тому що я працювала над ним, не дивлячись на простий лаконічний дизайн, я працювала над ним певний час і, ну, як би хотілося отримати якийсь відгук від вас стосовно моєї роботи, щоб вона, знаєте, не пройшла просто даремно. Не буду довго затягувати і буду починати показувати вам, що ж я таке створила. Я сподіваюся, вам сподобається, ви підтримаєте мій канал, підтримаєте мене і приємного перегляду! Я починаю вам показувати трансляцію мого екрану, і ось як виглядає головна сторіночка Notion. Тут ви можете побачити загальну обкладинку, яка мені здається такою дуже містичною, проте особисто мене дуже надихають подібні фотографії, тому я її сюди додала. І також знайшла дуже прикольну гіфку від Сімпсонів про цілі і подумала, клас, вона сюди підходить, до того ж там жовтий, зелений, прям все дуже прикольненько. На рахунок цього ви можете змінювати обкладинку, ось тут буде Change Cover. Ви можете змінювати обкладинку, ви можете змінювати цю саму гіфку. Якщо вам цікаво більше інформації про Notion, як взагалі там робити нотатки, як змінювати там обкладинки, додавати там і шрифти, теми, кольори. Якщо вам цікаве це відео, то дайте мені знати про це в коментарях, і я зніму таке відео. Я вирішила представити цілі по категоріям. Я їх розділила на здоров'я та спорт, фінанси, хобі, саморозвиток та розваги. Це все ви можете змінювати, а також додавати нові. Нові додати, я думаю, ви бачите плюс new. А також ви можете їх змінювати. Як їх змінювати, я вам покажу. Це як виглядає наша розбивка по категоріям. Ви можете заходити в кожну категорію і там вже прописувати свої цілі, ідеї, завдання, саме в цій категорії. Коли ви перейшли в цю карточку, наприклад, здоров'я і спорт, ліворуч я розмістила тут картинку, праворуч вже йде текст. Текст тут так само розділяється по категоріям. Ви можете тут писати абсолютно все, що ви хочете. Я просто зробила вам як приклад. Ось здоров'я і спорт. Я написала перший пункт – це спорт. Ми відкриваємо наш трикутничок і розписуємо. Головне розписати не просто там ціль, що ви хочете, а для чого вона вам справді потрібна. Тому я вирішила зробити тут такі питаннячка. Ви відкриваєте трикутничок спорт. І що я хочу зробити? Наприклад, покращити витривалість. Які цілі для цього мені потрібні? Зробити тридцять пробіжок, записатися в зал, відходити десять тренувань. Ви можете це все додавати, змінювати і видаляти. Це все у вашому доступі. Ви робіть тут, що хочете. І, наприклад, зробити тридцять пробіжок. І ви можете вписувати їх в табличку. Ось, наприклад, зробили одне тренування, написали сюди одиничку. Ви можете тут все змінювати так, як ви хочете. Спорт, що я хочу покращити. Також я додала важливу, на мою думку, фразу «Мої відчуття після цього челенджу». Тобто, чи мені сподобалось, чи мені не сподобалось, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, хочу я продовжувати, чи не хочу. Це теж також, мені здається, важливо. Тому я розбила ось таким чином. Якщо ви відкриєте харчування, там іде все так само. Що я хочу зробити? Покращити якість харчування. Які цілі мені для цього потрібні? Зробити меню на тиждень, прочитати статтю про продукти і так далі, і так далі, і так далі. Коли ви виконали це завдання, ви просто тикаєте на квадратик і він зачеркується, показуючи, що ви зробили цю ціль. Все дуже візуально зрозуміло. Прочитати статтю так. Якщо ви зрозуміли, що ви випадково натиснули, просто знову на цей квадратик, і воно знову стає, стає собою. І от, що я казала раніше, чому мені подобається варіант електронного планування, тому що якщо в журналі, якщо в паперовій версії ви будете бачити ось так от весь оцей список, який буде дуже великий, він буде вас збивати. А ось так ви закрили, що вам не потрібно, відкрили лише те, що вам потрібно, там тикнули, написали і закрили. Це дуже зручно. Далі, після цього, як ви можете дублювати це все, це не проблема. Ви можете продублювати, що вам потрібно. Ось. Натиснули на ось ці точечки, Duplicate, і у вас є Duplicate. І ви можете змінювати тут абсолютно різний текст. Ось. Тобто це насправді дуже-дуже просто. Далі я вирішила, що корисно буде зробити вам Board View завдання на день. Тут ви можете писати, що ви хочете зробити. Наприклад, приготувати корисний сніданок і зробити зарядку.
Тут ви можете ось так, що ви хочете зробити за день. Там зробити зарядку, приготувати корисний сніданок. І ви, наприклад, вирішите, окей, зараз почну з зарядки. Ви робите зробити зарядку, перетягуєте її в прогрес. Коли ви зробили зарядку, ви перетягуєте її в Complete. І так ви можете бачити, скільки завдань за день ви собі напланували, скільки були в процесі чи є в процесі, і скільки ви завершили. Це дуже класно, це дуже зручно і допомагає відслідковувати, наскільки продуктивним був ваш день, якщо у вас там дофігіще цілей, як там у мене. Ось по такій системі я вважаю, що більше тут, ну, як на мене, нічого потрібно дописувати. Найнеобхідніше тут є. Повертаємося назад. Фінанси я тут нічого нового не додавала, тому що тут я вважаю фінанси, хобі і так далі, всі ці карточки, вони будуть абсолютно ідентичними, просто зі своїми цілями. Якщо ви хочете додати, ви просто переходите сюди, клікаєте на Duplicate, берете Duplicate і робите так, ці точки, Move to, Move to фінанси. І ми його перемістили в фінанси наші. І тут так само. Мені трошки просто незручно, тому що я роблю це на планшеті, оскільки в мене вимкнулося світло, і насправді в Notion значно зручніше, як на мене, редагувати на комп'ютері. Ось таким чином ви перемістили, а тут просто змінюєте все, там фінанси, там фінанси. Ну, неважливо, фінанси, і що я хочу зробити, і тут воно так далі все пишеться. Так само ви можете перемістити і Board View, завдання на день. Категорія карточки здоров'я і спорт, ви її можете просто всю продублювати на кожну з наступних категорій. Ви побачили карточки цілей на рік, ви побачили помідоро, ви побачили список цілей на рік. Тепер я вирішила для вас ще зробити корисні ресурси. Корисні ресурси, якими там я користуюся, тобто це також мої сторінки. На цих сторінках ви можете записувати все, що вам хочеться, ви можете додавати свої сторінки під низ, а також редагувати ці, видаляти і так далі. Це просто, як я вважаю, я зробила корисні і необхідні сторінки для вашого року. Перша – це посилання. Посилання ви можете сюди скачувати всі посилання, що вам необхідні. Тобто я вам додала посилання на моє відео YouTube, яке, якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, там про мої арт-цілі на дві тисячі двадцять третій рік. Ви тут можете додавати абсолютно будь-які посилання, які хочете. Посилання на відео, посилання на сайти, посилання на додатки. Ось я, наприклад, вам кинула посилання на Figma, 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 в якій я там один раз користувалася, нею потім закинула. Як додати посилання? В пошуку Гугла копіюєте і ось тут тикаєте, і далі контрол-В, додати посилання, або також ось тут можна плюсики натиснути, Web Bookmark, а також можна ще додати ось Twitter, Google Maps, Google Drive, от, наприклад, зараз Google Drive.
Вам тут треба буде втикнути сюди скопійований лінк і потім натиснути там «Готово». У мене просто його зараз немає скопійованого, але то не важливо. Коротше, ви тут скопіюєте, вставите і ось, бачите, воно вже з'явилося, просто не активоване. А коли ви вписали б сюди лінк, то у вас би було б активований також Google Drive. Тобто в одному місці у вас можуть бути всі вам необхідні додатки, що вам не доводилось заходити там в Google і там вписувати там ді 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 ді. Ви просто можете зайти на цю сторіночку і тикнути, так просто буде значно швидше для вас. Далі я вирішила, що необхідно книги додати. Звісно, якщо ви не любите читати, ви можете видалити цю сторінку, тут немає нічого поганого. Якщо ви любите читати, то ця сторіночка для вас. Переходимо в книги. Я тут також зробила таку обкладинку, вона зараз підзавантажиться, просто мобільний інтернет. Обкладинку, таку гівку <laughs> прикольненьку. І я розбила книги вам на, на табличку. Я розбила вам книги на табличку і вписала сюди Гаррі Поттера, бо я його дуже-дуже люблю. Ви можете написати, от я зробила вам ім'я, хто автор, статус, тип літератури і рейтинг. Ви можете додавати сюди, ось, а я ще додала період, який ви його читали. Ви можете натиснути на плюсик і додати якусь ще свою категорію, яку ви там забажаєте, наприклад, якісь нотатки чи щось таке. Ви можете тут змінювати, наприклад, тип. Можете змінити на психологію, саморозвиток чи так далі. Наприклад, от ви змінили на саморозвиток, але це художня література, тому ми повертаємо назад. Також статус хочу почитати, чи вже прочитано, чи читаю. От. Це все можна змінювати. Якщо ви хочете написати якісь нотатки, щось ще про цю книгу, ви просто натискаєте ось Гаррі Поттер, вам відкривається нова сторіночка, де у вас написано там зверху про цю книжку, а також це для твоїх цитат, познач тут автора, ти тут можеш писати все, що хочеш занотувати за книгою. Позначай цитати, записуй щось для роздумів, виділяй текст різними кольорами, користуйся виділеннями для полегшення сприйняття тексту. Далі я вам розмістила також трекер звичок. Як ви бачите, роботи я тут зробила чимало. Придумав собі звичку, напиши, чого ти від неї справді очікуєш. І ви можете так, я вам зробила трекер звичок, написала сюди січень, лютий. Ви просто, знову таки, дублюєте, duplicate і робите наступний березень. Ось. Відкриваємо ми на січень. І я зробила вам зручні таблички. Відкривається січень, і в нас є дата, і далі в нас написані наші цілі, наші звички, які ми хочемо виконувати кожен день. Ось дата там перше січня, наприклад, читання, малювання. Якщо ви виконали в цей день читання, ви робите клік і позначаєте це галочкою. І тоді внизу вам пишеться, що ви виконали такий відсоток.
Якщо ви зробили малювання, клас, тикайте. І у вас покажеться, що за малювання ви також зробили. Якщо ви зробили ті самі дії ще другого та третього числа, ви молодці, ви виконали на сто. Ну, звісно, тут треба тридцять днів прописати, але то вже таке. Можливо, у вас челендж помалювати десять днів, а не тридцять днів. Коротше, ви зрозуміли, все теж дуже просто, все дуже зрозуміло і легко. Просто відмічайте, коли ви зробили і коли ви не зробили, не відмічайте. Все легко. І тоді в кінці, наприклад, місяця ви можете побачити, скільки ви змогли виконати. Так само все стосується і лютого. Позначайте свої, свої здобутки і відмічайте їх тут. Також я додала сторіночку щоденник самопочуття, який вважаю теж дуже необхідним. І що я тут зробила? Я вирішила, що ця сторінка дуже класно буде виглядати у формі календаря, тому що ну, це просто зручніше, як на мене. Ви можете тут описувати кожен свій день. Наприклад, ось це я додала вчора. Ви робите клік на дванадцяте, наприклад, число. І ось у мене заголовок «Що по настрою сьогодні?». І ви можете тут писати ось настрій прекрасний, депресивний, звичайний, продуктивний, хороший, або додати свій варіант. Головне досягнення дня, подяка дня, що вдалося, що ні, чи була сьогодні тривога і чому. Ви також можете додати, звісно, свої варіанти, або видалити ці повністю, або записувати їх, або не записувати. Це по-вашому, як ви хочете, як ви відчуваєте. Проте я вважаю, що це потрібно. Як це зробити? Я вам ось тут зробила, написала, вважаю, що більше нічого не треба. Ви можете, якщо хочете, перенести це все на тринадцяте число. Якщо ви натиснете на цю штучку на комп'ютері, тут буде Duplicate, і коли ви дуплікейтнете це, ви зможете його ось так от перенести. Ви його переносите просто і тринадцятого числа записуєте все те саме, що сталося з вами тринадцятого числа. І ось таким чином ви можете відслідковувати свій настрій на протязі місяця, потім його перечитувати. Це такий ваш електронний щоденник. Все. І останнє, що в нас є, це сторіночка натхнення. Вона порожня. Вона порожня, тому що для кожного натхнення – це його натхнення. І я написала: зробіть ту дошку настрою чи візуальну дошку по цілях на дві тисячі двадцять третій рік. Зберігайте пости, тексти, те, що може надихнути для нових завдань. Ви можете тут робити абсолютно все. Тут може бути музика, тут можуть бути картинки, тут також можуть бути посилання, тут може бути абсолютно все. Тут можуть бути ідеї для ваших наступних відео, якщо ви знімаєте, ідеї для ваших наступних постів в соціальній мережі. Коротше, це просто чистий лист для ваших звершень. Тож, ось так виглядає Notion для цілей на рік. Я вважаю, що тут є все, і навіть більше, щоб зробити ваш рік продуктивним і класним. Ця сторінка не перевантажена, тут тільки те, що вам потрібно.
Щоб не забити на нього. Тому що якби я тут додала ще купу всякої фігні, ви б на нього забили, ну, максимум би через тиждень. А так, я цією системою користуюся, мені вона зручна, я Notion вже е, рік так точно користуюся, можливо, навіть більше. У мене вже рука болить тримати цей мікрофон, і тому я хочу повернутися до того, що я вирішила зробити ці шаблони платними, щоб зібрати гроші на нормальний мікрофон. Бо цей мікрофон мені не подобається, а звук без мікрофона поганий, та й з цим мікрофоном теж не дуже. І рука болить, просто кошмар. Тому, якщо ви хочете підтримати мене, підтримати мій канал, задонатьте мені на мікрофон, то, будь ласка, я вам залишу посилання для цього внизу, в описі під цим відео. Я сподіваюся, вам сподобався цей шаблон і він надихне вас записати тут свої цілі на дві тисячі двадцять третій рік. Я щойно прослухала фрагмент відео, який я записала, і я чую, що звук начебто кращий, коли він з мікрофоном, проте я чую шум. Я чую якийсь сторонній шум, який, я так розумію, йде з оцієї от штуковини, або я не знаю, що звідки. Коротше, тому, тому я не соромлюся попросити вас задонатити на мій мікрофон. Тому що я стараюся робити відео для вас, хочу покращувати свій контент, хочу, щоб він ставав більш важливим і інформаційно, і більш візуально вас надихав, і щоб він ставав більш якісним за рахунок аудіо та відео картинки. Знімаю на фронталку, зворотня камера, вона краще, проте, ну, я так не можу. Коли я говорю і себе не бачу, ну, це мені дуже некомфортно, тому, та я і так зараз себе частково не бачу, тому що намагаюся фокусувати свій погляд на камері, щоб більше якось дивитися на вас, а не в сторону. Тому зараз я себе теж не зовсім бачу. Звук покращити легше за рахунок мікрофону, тому донатьте, донатьте. Була цей шаблон для вас, щоб покращити і полегшити ваше життя у постановці цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Я сама ним користуюся, і він зручний. Ось. Активність на Ютубі буде. Буде активність, я намагаюся, як я можу. Он зараз вимкнуло світло, проте я все одно для вас знімаю. Якщо вам цікаво щось більше про Notion, як там користуватися, як робити замітки, як я, наприклад, роблю замітки по книгам і так далі, напишіть про це, і я обов'язково це зроблю. Тож, побачимось у наступному відео.